Дорога церква, брати і сестри, хочу всіх вас вітати словами Ісуса Христа: мир вам! Для продовження зібрання нашого буду ділитись Божим Словом, буду читати текст Святого Письма, над яким хочу разом з вами пороздумувати. А Слово Господнє закликає нас, щоб ми його досліджували, вивчали, тому що Слово Боже, воно супроводжує нас для того, щоб ми могли завжди бути в єднанні з нашим Господом. Служіння наше, яке ми маємо сьогодні, воно є особливим, і особливість його в тому, що в даному зібранні є як мінімум 4 покоління. Є дідусі, є батьки наші, є ми з вами, є діти наші. І всі мають якийсь певний інтерес до Божого Слова, тому що Слово Господнє, яке промовляє до нас, воно різностороннє говорить як до маленьких діток, так і для нас, дорослих людей. Слава Господу! Пропоную текст Божого Слова зачитати Євангелія від Луки, 15 розділ. Із цього розділу брат, який говорив переді мною, він згадував про притчу, яку ми називаємо про блудного сина. Я прочитаю з 15 розділу з першого вірша. «Приближались к нему все мытари и грешники слушать его. Фарисеи же и книжники роптали, говоря: он принимает грешников и ест с ними. Но он сказал им следующую притчу: кто из вас, имея 100 овец и потеряв одну из них, не оставит 99 в пустыне и не пойдет за пропавшую, пока не найдет ее? А нашед возьмет ее на плеча свои с радостью. И, пришедши домой, созовет друзей и соседей и скажет им: порадуйтесь со мною, я нашел мою пропавшую овцу. Сказываю вам, что так на небесах более радости будет об одном грешнике кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды в покаянии. Или какая женщина, имеющая 10 драхм, если потеряет одну драхму, не зажжет свечи и не станет мести комнату и искать тщательно, пока не найдет? А нашедший созовет подруг и соседок и скажет: порадуйтесь со мною, я нашла потерянную драхму. Так, говорю вам, бывает радость у ангелов Божьих и об одном грешнике, кающемся. І один уривок зачитаю вже із притчі, яка була нагадана сьогодні.
З 24 вірша, цей самий розділ. «Ибо этот сын твой был мертв и ожил, пропадал и нашелся, и начали веселиться. Старший же сын его был на поле и, возвращаясь, когда приблизился к дому, услышал пение и ликование. И призвал одного из слуг, спросил, что это такое. Он сказал ему: брат твой пришел, и отец твой заколол откормленного теленка, потому что принял его здоровым. Он рассердился и не хотел войти. Отец же его, вышедший, звал его. Но он сказал в ответ отцу: вот я столько лет служу тебе и никогда не преступал приказания твоего, но ты никогда не дал мне и козленка, чтобы мне повеселиться с друзьями моими. А когда этот сын твой, расточивший имение свое с блудницами, пришел, ты заколол для него откормленного теленка. Он же сказал ему: сын мой, ты всегда со мной, и все мое твое. А о том надобно было радоваться и веселиться, что брат твой этот был мертв и ожил, пропадал и нашелся. Слава Господу! Брати і сестри, доволі знайомі для нас притчі, але перше ніж говорити про ці притчі, я завжди нагадую таку важливу істину. Коли Ісус Христос говорить якусь притчу, Він має одну головну думку. І Він завжди додає притчі до того, що Він говорив перед нею, або про те, що Він говорив після неї. Тому що або до притчі, або після неї було вчення Ісуса Христа, яке Він хотів передати, а притча як ілюстрація просто освітлює більше те головне, що Він хотів донести до людей. І мені хотілося в даному випадку звернути увагу на перші два вірша тексту, який я прочитав. Вони допоможуть нам зрозуміти аудиторію Ісуса Христа. Я наголосив, що в нас аудиторія є як мінімум 4 покоління. Коли Ісус Христос проповідував, Він також цікавився, що за люди сидять переді мною, яким я повинен сказати слово. І Біблія говорить, це були митники і грішники, це одна категорія, які приближалися до Ісуса Христа, яких Христос шукав і які нуждалися в слові від Господа. Для них було важно, що скаже Господь, тому що те, що говорив Господь, Слово Божої благодаті, сходяще з уст Божих, воно давало спасіння, звільнення для грішників. І вони йшли до Ісуса Христа, це манило їх, вабило їх, вони спішили, вони не могли не йти за Ісусом Христом, який кликав їх своїм словом до спасіння. І друга категорія людей, Біблія каже, це були фарисеї та книжники.
Це були ті люди, які рахували себе праведними. Це ті люди, які рахували, що їм не потрібен Христос. Христос, якщо і повинен прийти, то до грішників, но не до них, тому що вони не мають потреби в спасінні. І Христос навіть їм прямо про це говорив. Нездорові люди мають потребу в лікарі, а хворі. І Він дав їм зрозуміти, якщо ви не осознаєте того, що ви є грішні, то я не до вас прийшов. Якщо ви рахуєте себе праведниками і ви думаєте, що ви можете своєю самоправедністю війти в Боже Царство, то мій прихід для вас є даремним. Але вони не просто приходили до Ісуса Христа з любопитства послухати, що Він каже. Вони також оцінювали ситуацію навколо себе, вони знали, які люди приближались до Ісуса Христа. І вони не просто спостерігали, вони сиділи на своїх місцях, можливо, стояли в той час, в них не було таких уютних місць, як у нас сьогодні. І Біблія каже, проявляли своє незадоволення. Біблія називає таких людей ропотниками. Це люди, які завжди нічим не задоволені. Вони сидять і бурмочуть. Їм не добре, що дуже холодно, їм не добре, що жарко, їм не добре, що рядом діти сидять, вони шумлять, вони крутяться, вони відвертають їхню увагу. І навіть були учні Ісуса Христа, яким Христос посвятив багато часу, але і вони зайняли таку подібну позицію, коли діти наближалися до Христа, то учні Ісуса Христа стали їм забороняти: не йдіть до Христа. У Христа є набагато більш важливіші справи, ніж ваші дитячі. Але Ісус Христос каже, подивився на них із незадоволенням, що ви так робите, і каже, пустіть дітей приходити до мене, бо таких є Царство Боже. І навіть нам, дорослим людям, Ісус Христос брав до прикладу дітей і показував на них, і каже, подивіться на них і від них навчіться. Брати і сестри, нам, дорослим людям, потрібно вчитись від наших дітей. Вони, якщо і посваряться, то вони дуже швидко миряться, на що не здатні старші люди. Вони кажуть, я не прощу тобі, я буду пам'ятати це завжди. І це злопам'ятність така, яка має місце в нашому розумі, ми тримаємо її. Христос ставив приклад. Навіть коли Він учив нас про віру, Він говорить, подивіться на дітей, які вони є довірчивими. Будьте і ви, дорослі, такі, як діти. Я задаюсь питанням, <clears throat> коли Ісус Христос проповідував, і Він знав, яка аудиторія є перед Ним, Він обов'язково знав і про те, що йому потрібно сказати слово як до однієї категорії людей, так і до другої. Тому він аж три притчі використовує. Ви знаєте, навіщо Христос використовує притчі? Він дуже часто в притчах показує людині, щоб вона побачила саму себе. Нам свойственно людям себе не бачити, себе переоцінити або недооцінити. Людям свойственно робити якусь справу і не бачити себе. Є такий вислів: збоку видніше. Тому є люди, які можуть нам щось підсказати, бо вони бачать. Я пригадую один важливий момент із життя Давида, мужа Божого. Писання каже, що це був чоловік по серцю Божому, який виконає бажання Господа. Але у чоловіка Божого були також согрішення. І Біблія не ховає ці согрішення, показуючи тільки добрі сторони або прекрасні моменти із життя Давида, но показує і моменти його падіння. І показує, як Давид може з цими моментами справитись, що він може помітити, а що він не може помітити. Тому Господь посилає Нафана, і Нафан приходить до Давида, який згрішив, не бачачи свого положення, неправильно його оцінюючи. Господь каже до Нафана: іди і скажи Давиду це слово. І Нафан починає ілюстровано говорити притчу. Каже, було два чоловіка, один був багатий, другий був бідний. У багатого було дуже багато стада, було багато худоби, багато овець. А у бідного не було нічого, в нього була одна овечка, яку він купив, вона була маленькою, він її вскормив, вона з чаші його пила і була йому як дочка. Вона була дуже близько до нього, на грудях його навіть спала. І коли прийшов странник до багатого чоловіка, то багатий чоловік розпорядився взяти не із свого стада для того, щоб приготувати обід для странника, а послав своїх слуг і каже: йдіть, заберіть від бідняка ту його овечку, яка на грудях у нього спить. І розказав цю притчу Нафан до Давида. Давид розсердився. Він оцінив правильно цю ситуацію. Він на неї дивився як муж Божий, цар народу Божого. І він розцінив цю ситуацію і каже Писання: цей чоловік повинен померти, він достойний смерті.
А за те, що він зробив, він повинен четверо заплатити. Коли людина платила вчетверо, це вважалося дуже важким гріхом, дуже важким переступом, за який потрібно було платити вчетверо або вп'ятеро. Це 400 крат, або 400%, або 500%. І Давид так оцінив цю ситуацію і каже, за то він виносить вирок, за те, що він, каже, не проявив співчуття до цього бідного чоловіка. Потрібно було проявити співчуття. І Нафан продовжує, каже, це ти, Давид, той чоловік. Це, що ти сказав, ти сказав до себе. Ти переступив слово Господнє. Брати і сестри, притча була сказана з тою ціллю, щоб Давиду відкрити очі на ситуацію. Він не бачив самого себе, подібно не бачили себе фарисеї і книжники. Вони рахували себе достойними Господа. Якби Христос сказав, хто буде зліворуч і праворуч мене сидіти, я думаю, вони б саме більше були б озадачені цим питанням, вони думали би, хто буде зліва або справа сидіти. Але коли стояло питання грішників, то вони не годували в своєму серці, що Христос приймає грішників, їсть і п'є з ними. Слово Господнє, яке ми читаємо у книзі Відкриття, написано: «Се стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой, войду к нему, отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Брати і сестри, Слово Господнє каже, що Ісус Христос для того прийшов на цю землю, щоб достукатися, знайти, спасти загублене. Постукати до твого серця і очікувати, поки ти не відчиниш двері свого серця, для того, щоб увійти до тебе і мати з тобою розмову, вечеряти з тобою. Вечеряти – це означає не просто мати вечерю, це означає розказати тобі стан твого серця, відкрити його для тебе, щоб ти зрозумів, у чому тобі потрібно звершити покаяння. Важлива істина, яку Господь відкриває в своєму слові. Для тієї аудиторії людей, які були зібрані перед ним, Христос змушений три притчі говорити на одну тему. Ви, які рахуєте себе праведними, проявляєте своє негодування, бормочете, незадоволені, а вам належить радіти з приводу того, що ті грішники, які вчора ходили гріховними дорогами, сьогодні прийшли до Ісуса Христа, і Христос змінив їхнє життя. Слава Ісусу Христу! І Христос говорить цю важливу істину про цю подію, яка звершується на землі, на небесах відбувається велика радість.
І якщо ви причислюєте себе до праведників, ви повинні теж радіти разом з ангелами Божими, тому що одна людина звершує своє покаяння на землі. Брати і сестри, істина заключається в тому, що люди, які є завжди незадоволені, вони незадоволені тим, що Христос приймає грішників і їсть з ними. Вони хотіли би стати тими експертами, кого допустити до Христа, кого ні. Вони хотіли би людей спочатку преобразити, щоб вони стали подібними до їхньої самоправедності, а тоді їм дозволити прийти до Христа, не розуміючи важливої істини. Дорогий друже, брат і сестра, ти не можеш змінити, преобразити своє життя без Ісуса Христа. Якби це було можливо, то Ісусу Христу не потрібно було приходити на цю землю. Но Біблія говорить, що це можливо тільки коли ти прийдеш до Ісуса Христа, щоб вечеряти з Ним. Він відкриє положення твого серця. Він покаже на твій із'ян, Він приведе тебе до покаяння, і Він дасть тобі прощення. Слава Ісусу! І так, як Христос змінить твоє серце, його ніколи ніхто з людей не поміняє. Це в спромозі зробити Господь і Його Слово, яке проникає до розподілу душі і духа. Так глибоко проникнути ніхто не може, тільки Боже Слово, яке посилає Ісус Христос. Слава Йому! Нехай це Боже Слово проникає глибоко в наше серце, дорогі батьки. Коли ви проповідуєте в своєму домі, ви точно знаєте аудиторію свою. Ви знаєте своїх діток, до чого вони схильні. Ви знаєте, хто з них є слухняний, хто не слухняний. Ви знаєте, на яку тему потрібно проповідувати і яку притчу сказати, щоб вони зрозуміли, що їм потрібен Ісус для того, щоб змінилось їхнє життя. Повторюю ще раз цю думку. Їм не потрібно змінитися, щоб прийти до Ісуса. Їм потрібен Ісус, щоб змінилося їхнє життя. І це біблійна істина. Слава Ісусу! Ніхто не може людину змінити, окрім Ісуса Христа. Тому люди, які вважали себе праведними, не мали потреби в Ісусі Христі, Христос говорив для них про їхню ситуацію. Каже, ви люди, які завжди незадоволені. Батько, який приймає блудного сина, він зробив для нього бенкет, дав йому взуття, дав йому нову одежу.
І каже, що він прийняв його як сина, не як наймита. Він прийняв його покаяння, обняв його. І на це старший син, який був у домі батька, притча саме про цю істину відкриває, про старшого сина, який завжди був з батьком, який не розточав свого майна. Це ті самі фарисеї та книжники. Христос показує, подивіться на цього старшого сина, це ви, ілюстрація це про вас. І коли батько приймає блудного сина для того, щоб змінити його розтрьопане життя, а ви не годуєте. І ви говорите: батьку, ти несправедливий, до цього грішника, який розточив маєток, ти так милостиво поступаєш. А до мене, який вірно служив тобі все життя, ти навіть не дав козльонка, щоб повеселитися з моїми друзями. І важливі слова, які батько каже: сину мій, хіба ти не знаєш, що все моє є твоє, ти міг ним користуватись? Те, що ти ним не користувався, це не в тому, що батько тобі забороняв. Це тому, що ти відділяв себе від батька. А про це, що сталося, що цей син твій був мертвий, він пропадав і знайшовся, про це потрібно було радіти. Брати і сестри, дорогі батьки, чи радієте ви з приводу того, що ваші діти ходять в істині? Чи приємно для вас сидіти в зібранні, коли ваші діти розказують вірші? Коли вони співають і, можливо, ще учаться співати, учаться говорити вірші, не все виходить, але ми з трепетом слухаємо. І нам це так приємно, ми на це могли б дивитися декілька разів, тому ми навіть на камеру знімаємо, щоб його ще раз переглянути вдома. Нам так приємно, наші діти служать Господу. Слава Ісусу! І це благодаря тому, що Ісус Христос свого часу постукав до їхнього серця. Воно було відкрито, і Господь назвав їх своїми дітьми, і вони є дорогі в очах Господніх. Слава Ісусу Христу! Кожна із притч, які я нагадав, вона говорить, що потрібно шукати. Загублена овечка. Чоловік залишає 99 і шукає загублену. Одну. Одну залишає 99, шукає одну. Жінка мала 10 драхм, одну загубила.
Почала шукати її, включила світло в своєму домі, почала порядок наводити, все вимітати. Чому? Загубила дорогоцінну десяту, одну. І каже, радіє з приводу того, що знайшла. Батько втратив сина свого, знайшовся. Прийшов, пропадав і знайшовся. Радість із приводу цього. І ми повинні радіти. Ангели радіють, не радіють тільки книжники і фарисеї. Вони не задоволені. Вони не задоволені тим, хто приходить до Ісуса. Вони не задоволені тим, що Христос їсть і п'є з митниками і грішниками. Але для таких Ісус Христос прийшов, щоб їх знайти і спасти. Слава Ісусу! І тільки Він відкриває положення серця, і грішник може скласти своє покаяння і служити Господу, ставши дитям Господнім. І Христос для таких каже: іди і більше так не роби. Алілуя! Важливі цінні слова. Христос каже: залиши твій гріх у ніг моїх, я за нього заплатив ціну крові. Я віддав життя для того, щоб ти міг жити і жити вільним від гріха. Нехай Господь допоможе нам зрозуміти цю важливу істину і продовжувати проповідь Євангелії в наших сім'ях, в наших домах, для людей, які не знають Господа. Їх любить Господь. Господь любить грішника. Він гріх ненавидить. Його ціль – розділити грішника від гріха і дати йому спасіння. Тому що якщо гріх не відділити від грішника, він непридатний для Царства Божого. Для цього і прийшов Ісус Христос. Велика подяка, слава Господу за те, що ми можемо бути дітьми Божими, бути спасенними. Хто ще не спасенний, і до вашого серця стукає Господь. Можливо, ви відносите себе до особливо праведних людей і завжди є незадоволені всім, що відбувається. Вам слід послухати притчу, яку говорить Христос, і зрозуміти важливість спасіння однієї душі і цінність її, яку Господь проявив і показав, наскільки ми є дорогі для Нього. Нехай Господнє благословіння буде на нас і Божа охорона над нами, над нашими сім'ями, над нашими дітками. Його ім'я хай буде прославлене повік. Амінь.